Майстер-класи, розваги та святковий концерт. Саме так вже вшосте відзначили День мікрорайону Малікова в Житомирі. Нові патрульні поліцейські та рятувальники провели майстер-класи для малечі, а гарний настрій дорослим своїми виступами дарували творчі колективи дитячих садочків, зразкова хореографічна студія «Світлячок» та Житомирський фольклорний ансамбль національного обряду «Родослав». На свято люди сходяться цілими родинами. Місцеві жителі кажуть, за шість років формат святкування змінюється лише в кращу сторону.
Нам подобається, що в нас єдиного, напевно, району є свято нашого мікрорайону. Тобто немає свято Крошні, немає свято Польової, а є саме свято мікрорайону Маліково. І яке б не було свято для дітей, це вже щось не таке, щось не таке, як кожного дня. Це не школа, це не просто субота чи неділя, це свято. Зміна обстановки завжди дуже корисна як для дітей, так і для дорослих. З кожним роком все стає цікавіше. Тобто ось машини привезли, оці автівки, там, де велика черга, зазвичай велика черга, коли дітей малюють, роблять аквагрим. А сьогодні найбільша черга саме біля автомобілів. Тобто це вже щось новеньке, ну і кожного року щось є, щось інше.
Ідея досить непогана, я думаю, людям весело. Більше тут бачу таких родин, людей, у яких є діти, і я дивлюсь, їм дуже задоволені люди, ну, гарно проводять свій час.
За словами організаторів, День мікрорайону Малікова задумувався саме як родинне свято, тому найбільшу увагу у програмі приділено саме сімейному дозвіллю. Головний ініціатор та організатор свята депутат Житомирської міської ради Тетяна Онопрієнко розповідає, цього року вдалося організувати навіть більше, ніж планувалось.
Це родинне свято. Е, мені дуже хотілося б, щоб кожний мешканець нашого мікрорайону відчував себе частинкою нашої великої родини, щоб жоден не залишався байдужим до всього, що відбувається в нашому мікрорайоні. Адже мікрорайон – це найбільше надбання у громади. Ми маємо цінувати, пишатися тим, що маємо, пам'ятати свою історію, ну і, звичайно, думати і вірити в краще майбутнє. Ви знаєте, а на мій погляд, вдалося навіть більше, ніж планувалося. А саме головне, що дуже багато мешканців мікрорайону вийшли розділити це свято. Це саме головне надбання цього свята.
Також під час святкування на головному майданчику грамотами та подарунками відзначили кращих мешканців мікрорайону Малікова.